Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Друзі, ну ми повертаємося до нашого ефіру. Це другий сніданок, і сьогодні у нас надважлива тема, особливо спеку. І принагідно хочемо привітати всіх кардіологів, тому що сьогодні Всесвітній день кардіологів. Друзі, власне, чого ми зачепили цього, цю тему? Серцево-судинні захворювання, вони, на жаль, лідери, які спричинюють такі раптові смерті, і це така світова статистика. Але тим не менш, попри Україну, саме попри повномасштабне вторгнення, Україна стала лідером з профілактики раптових смертей від серцевих нападів. Власне, як нам це вдалося? А як нам вберегти наші сердечка, якою має бути така профілактика, що робити, як робити так, щоб серце билося як годинник. Зараз про все поговоримо з лікарем-кардіохірургом Костянтином Руденко. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Костянтине. Ну, по-перше, вітаємо вас з святом.
Дякую.
А по-друге, чи це парадокс, чи як так сталося, що ми звикли, що наша медицина, ну, якщо е, не аутсайдер, то не найкраща у світі. А тут ми лідери з профілактики серцево-судинних захворювань. Е, е, з'єднайте ці, ці, ці дві історії.
Дійсно, за останні роки нам вдалося вийти в лідери в Європі і зайняти провідні такі місця у світі з профілактики раптових серцевих смертей. І сьогодні дійсно День кардіолога. Я вітаю своїх колег, які за останні роки перетворилися не в таких лікарів, які, які працювали ще тридцять-сорок років назад і ем, призначали медикаменти, але не володіли іншими більш розвиненими методами діагностики і лікування. На даний момент сучасний кардіолог – це людина, яка володіє основними методиками і електрофізіології, і діагностики, комп'ютерної томографії, магнітно-резонансної томографії, розуміється на інтервенційних методах лікування, тому це універсальний фахівець-спеціаліст. І саме завдяки такому конструктивному відношенню до своєї професії наші колеги навчилися діагностувати і профілактувати такі страшні захворювання, які призводять до резонансних раптових смертей.
І я маю сказати, що е, наші кардіологи, у мене тьотя в Борисполі, вона вже пенсійного віку, але ще працює, кардіолог, вже майже сорок років на цій роботі, і вона постійно підвищує свою кваліфікацію, і вона на такому ж рівні, як і молоді колеги.
Ви знаєте, я працюю в Національному інституті серцевої судинної хірургії імені Амосова, і Амосов ем, казав, і це його відомий вислів, що ем, кардіохірурги, кардіологи приречені на постійне навчання.
Це правда.
Костянтин, давайте розбиратися. О, зараз літо, взагалі серцево-судинні захворювання, а ми вже проговорили, що, на жаль, саме статистика смертей від них найбільша. Хто в найбільшій зоні ризику?
Ну, на жаль, наша ментальність українська, вона призводить в багатьох випадках до таких ускладнень, як серцево-судинні захворювання. Про що я кажу? Це дієта, яка притаманна нам, а саме відсутність цієї дієти, тобто жирні, жирні якісь продукти, схильність до іноді до вживання надмірної кількості алкоголю, куріння, не...
Ми якраз зараз бачимо графіку, там все це перераховано. Надмірна вага, паління, високий артеріальний тиск.
Так, так. І, на жаль, неконтрольований тиск, холестерин, підвищений рівень холестерину, на жаль, багато наших співвітчизників не контролюють ці показники. А саме профілактика повинна починатися з самої людини, тому що наша задача, наше завдання як хірургів і кардіологів вже лікувати слідство, але завдання наших людей робити профілактику.
А от сумно, ви знаєте, що люди не тільки от не слідкують і доводять, що у них є от такі симптоматика, фактично там надмірна вага, не слідкують за тиском, але й пропускають перші симптоми, скажімо так, перші такі ластівки. І за статистикою кожна шоста людина це робить. Це дані Імперського коледжу Лондона. От чому так? І що це за симптоми, власне, перші?
Я хотів би сказати, що люди повинні відноситись дуже серйозно вже з дитячого такого віку до серцево-судинних захворювань. Тому, якщо дитина йде до школи, я кажу, що батьки повинні відповідально до цього віднестися і обстежити сердечко дитини. Потрібно зробити електрокардіограму, принаймні, і ультразвукову діагностику серця. На цьому етапі ми можемо виявити вроджені аномалії і не допустити вже розвиток цих захворювань.
А це якось проявляється? В яких симптомах? Це болі?
Безумовно, це може бути боль, це може бути задишка, порушення ритму серця, можуть бути запаморочення, втрати свідомості. Це все симптоматика, яка притаманна серцево-судинним захворюванням. Іншим етапом і другим етапом я хотів би сказати, що перед тим, як людина йде до інституту або до університету, також або в армію, потрібно дуже ретельно обстежити серце. І потім вже десь починає з тридцятирічного віку люди повинні проводити так звані чекапи, тобто раз у рік, раз у два роки обов'язково проводити.
Обов'язково.
І це дасть змогу вже на ранніх стадіях виявити перші симптоми захворювання і не допустити фатальних таких розвиток подій.
Шановний тезко, а от е, зараз спекотні дні, і е, ось ці проблеми серцево-судинні, вони зростають. Чому? Чому, в чому тут зв'язок?
По-перше, зверніть увагу, пане Константин, як наші люди себе ведуть, коли в спекотні дні, вихідні дні, обов'язково потрібно поїхати на дачу і добре попрацювати під спекотним сонцем. І в цей час якраз відбуваються дзвінки до нас в приймальне відділення і їдуть швидкі карети швидкої допомоги. Люди мають підвищений тиск, артеріальний тиск, мають проблеми з коронарними артеріями, коли це все закінчується інфарктами міокарда. І е, ці наші громадяни попадають і до нейрохірургів з інсультами, і невропатологів. Тому я е, раджу все ж таки, коли такі спекотні дні, це все знає, всі наші люди знають, але все ж таки порушують це правило. Е, треба поберегти себе, особливо та категорія пацієнтів, які знають, що, що вони в зоні ризику. Хто знаходиться в зоні ризику? Люди, які мають підвищений артеріальний тиск, люди, які мають ішемічну хворобу серця і знають, що це все може закінчитися гострим інфарктом міокарда. І е, ті, та категорія пацієнтів, які мають якісь хронічні захворювання серцево-судинної системи, їм потрібно обов'язково поберегти себе і не е, робити таких безглуздих е, вчинків, які іноді бувають.
А от, напевно, і Оленка, і я знаю таких відчайдухів, які рятуються холодним душем або плигають у холодну річку. Здається, що це їх рятує від спеки. От чому так? От у нас є, подивіться.
Але так, що відбувається? Це теж дуже небезпечно для серця, правильно? І це може викликати і підвищення, знову ж таки, тиску, і, і навіть раптову смерть.
Якщо людина повністю здорова і не має ніяких проблем з серцем, і тут проблем може і не бути. Але якщо людина має хронічні захворювання серцево-судинної системи, яка, яка і знає про це, то такі різкі перепади температури, вони можуть дуже фатально на це вплинути. То, безумовно.
Навіть у здорових людей. А давайте покажемо це
То,
А от, от можна уявити, що ось, ось ця кулька надута, що це судина, так?
от зараз на експерименті нашому.
якщо ми маємо, да,
І от, і от вона потрапляє в холодний душ або в річку, дуже таку студену з джерелами. І що відбувається?
відбувається спазм судини, і якщо людина вже мала якісь хронічні проблеми з серцево-судинною системою, можуть бути і розвиток гострого коронарного синдрому внаслідок спазму судин серця, або розвиток інсульту, тому що спазмуються і судини
Ну, спазм – це раптове, дуже різке звуження. Це.
звуження. Люди, які мають якісь вроджені аномалії судин, може бути і розрив цієї судини внаслідок різкого підвищеного тиску. Тому ці такі саме ситуації можуть бути життєзагрозливими.
Тобто, оце якщо я нервую, наприклад, та, і в холодну воду, то ой, ой, вона дійсно холодна, то не треба цього робити.
Різкі перепади температури і особливо зміна температури у людини, яка має попередню, наприклад, ішемічну хворобу серця і проблеми з судинами серця, дійсно це може закінчитися інфарктом.
Це, це дуже слушна порада, дякую вам.
Костянтин, а дуже часто ми ще намагаємося врятуватися від спеки різними напоями. І у нас є тут, наприклад, от три – це кава, це алкоголь і це газована вода. І оце, і, наприклад, якщо ми будемо це робити в спеку, так, то це може також призвести до інфаркту. Чому так відбувається?
Це абсолютно вірно, тому що сам по собі, наприклад, якщо ми кажемо про каву, всі знають, що цей напій може підвищувати артеріальний тиск, може визивати тахікардію, тобто пришвидшувати серцеві скорочення.
Чому? Угу.
І якщо у людини є вже й до цього спровоковані якісь моменти по серцево-судинній системі, Це може бути фактором ризику. Е, Алкоголь, на жаль, е, дуже популярний напій е, с- с- серед наших громадян. І слабоалкогольний, до, до речі, також в спеку це е, не, не, не той засіб, е, який може допомогти вгамувати спрагу. Тому я раджу все ж таки відмовитися від цих напоїв. Е, Що стосується е, с- ті, тих напоїв, які містять велику кількість цукру, також е, різкий перепад е, цукру в крові може е, спровокувати розвиток е, серцево-судинних подій.
Тобто,
А, за, а зараз модна айс-кава з, з цим, з льодом, то, то ти теж відмовитися?
Е, такі, такі е, напої, вони м, досить таки можуть бути і безпечними, тому що айс-кава, вона не дуже концентрована і в такий спосіб людина може е, вгамувати спрагу. Але я ж все ж таки радив би м, якісь морси на основі натуральних е, ягід і, або чиста е, джерельна водичка.
Це, це найкращий вихід, проста вода.
Це абсолютно...
а ще дуже такий важливий момент, що на наше серце негативно впливає як і недосип, так і пересип. Це правда? Що менше п'яти годин і більше дев'яти, то це вже...
Дійсно, дійсно, дійсно це так. Е, Я радж- радив би, наскільки це можливо нашим громадянам, е, забезпечувати здоровий сон, але ви бачите, внаслідок е, війни це дуже-дуже е, тяжко зробити на даний момент, тому що зараз е, сон переривається де- декілька разів е, за ніч, і адекватно виспатися людина не встигає, а це також може бути ризиком е, розвитку е, гострих серцево-судинних подій.
Пане Костянтине, ви знаєте, я випадково дізнався, що у мене підвищений трішечки, не критично, але підвищений рівень холестерину, і я з цим борюся. Але мені довелося здати аналізи певні. От, які аналізи треба здати тій людині, яка вважає себе повністю здоровою, не говорячи вже про тих, у кого є проблеми.
Елементарний аналіз – це біохімічний аналіз крові, який може, це сімейний лікар може виписати призначення е, і на, на, направлення.
Так, це сімейний лікар виписує?
Якщо вже є е, такі моменти по холестерину, я б радив би контролювати артеріальний тиск і принаймні раз у рік робити електрокардіограму, яка е, м, може показати вже і виявити проблеми з серцевим ритмом або з розвитком атеросклерозу, тому що холестерин е, призводить до атеросклеротичного процесу, і не допустити е, розвитку е, цього негативного, негативного процесу в майбутньому.
Це держава оплачує ці аналізи, чи, чи це людина сама?
В бі- в більшості, безумовно, е, на даний момент є Національна служба здоров'я, яка е, практично повністю покриває такі діагностичні процедури.
Дякую.
А щоб не дойти до аналізів, які такі коротенькі поради, як зберегти от така профілактика, наше серце здоровим?
Ну, по-перше, відношення до себе. Е, Я б радив би все ж таки е, притримуватися ти- тих порад, я- про які ми вже сьогодні говорили. Це не зловживати е, якимось жирними, жирною їжею. Е, Вже, вже з,
З якого віку, вибачте, тому що вже з дитинства.
З народження.
дити, з, десь з підліткового віку вже повинні бути ці моменти профілактовані.
Так.
Е, заняття спортом. Безумовно, це та порада, яка, завдяки якій вдається профілактувати і серцево-судинні захворювання, і, до речі, інші.
От навіть одяг з натуральних тканин, яка цікава порада.
Особливо зараз, коли стоїть спека, це дійсно порада дуже слушна і важлива. Ну і е, я хотів би сказати, що е, прислухайтеся до, до свого тіла і до свого, е, до свого життя. Тому що якщо ви е, відчуваєте, що у вас перше з'явилася перша симптоматика, задишка, біль за грудиною, біль в лівій руці, може бути біль і в щелепі, і радіація, і розповсюдження болі і туди може бути.
Це може бути біль в лівій руці, я навіть знаю, правда?
Біль за грудиною, друге – задишка, третє – підвищений тиск, або людина починає відчувати, що серце колотиться, б'ється неправильно, тобто аритмія. Це ті симптома, симптоми, які є першими дзвоночками і дозволять вам не допустити розвиток серцево-судинних захворювань.
Ви знаєте, я так сподіваюся, що наша сьогоднішня, сьогоднішня зустріч допоможе багатьом людям прислухатися до себе і врятувати тих, хто поруч із вами. А зараз можна я похазяйную? Буквально дві, дві секунди. Оленка, ставай посередині. Тому що між двома Костянтинами.
Ти виконуєш моє бажання, ти виконуєш моє бажання, а я ще хочу додати, друзі, не зволікайте. От як нам сказав наш сьогодні експерт Костянтин Руденко, лікар-кардіохірург, що діагностика після тридцяти п'яти років, діагностика серця, вона має бути регулярною, правильно? Щороку або щодвох років, щоб у нас не було таких, такої критичної і сумної статистики по, по серцю.
Абсолютно. І будь, будьте відповідальними до себе.
Так.
Вітаємо усіх кардіологів з вашим професійним святом. І, до речі, ви теж стежте за своїм здоров'ям, бо ви інколи за роботою про це забуваєте.
Друзі, ну я загадую бажання, я думаю, що мене вся Україна зараз підтримає, а ми повернемось за мить.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о двадцять першій сорок.